У Рівному провели навчання для представників об'єднаних територіальних громад області. Об'єднання «Самопоміч» разом з Асоціацією сільських та селищних рад запросили до Рівного представників новостворених ОТГ, аби розповісти про всі нюанси децентралізації.
Сьогоднішній семінар – це в першу чергу семінар, який ми хочемо, щоб це було живе спілкування між представниками об'єднаних громад. І ми запросили наших колегів-партнерів Асоціацію сільських селищних рад та об'єднання громад України для того, щоб вони якраз відповіли вам на ці питання і ті виклики, які зараз стоять перед керівниками об'єднаних громад. І це дало можливість в першу чергу нам всім зрушити цю справу з такої, будемо казати, початкової точки.
Однією з цілей навчального семінару – розповісти громаді про перші кроки після об'єднання, як правильно розподіляти і залучати ресурси і як уникнути різноманітних проблем.
Ці громади мають почати жити по-новому і будувати нове місцеве самоврядування. А як його будувати? Чи всі знають про це? Отже, сьогодні ми маємо розповісти про те, що можна зробити перші кроки, щоб знати про ті всі можливості, які для них відкриваються, як правильно не наробити помилок і як уберегти себе від якихось неприємностей, а навпаки, більше залучити громади, більше залучити ресурсів для розвитку.
Первинна медико-санітарна допомога – основа будь-якої національної системи охорони здоров'я, вважає заслужений лікар України Богдан Волос. Тому він розповідав громаді області, як втілити в життя медичну реформу.
Мені близькі проблеми і профілактики неінфекційних захворювань. Це те, на основі якої чого формується новітня політика в сфері охорони здоров'я. Тому будемо презентувати і наші напрацювання з тим, аби, об'єднавши зусилля наші, інтегрувати це, що напрацьовано, до медика первинного контакту.
Що таке бюджет, яким чином він формується і як ефективно його використовувати, розказувала учасникам семінару експерт з бюджетних питань Олена Балуєва.
Ми плануємо розказати основні моменти, які з'являються нові у бюджетах при об'єднанні територіальних громад, які нові ресурси дає об'єднання і яким чином це краще, ефективніше використовувати. Я думаю, що це буде корисно всім присутнім і тим, хто безпосередньо займається бюджетами, і тим, хто взагалі причетний до управління громадою тим чи іншим чином.
Учасники форуму задоволені семінаром, адже крім теорії вони виконували практичні завдання і змогли поділитися з іншими своїми проблемами та знайти вихід тих чи інших ситуацій.
Це дуже цікавий захід, тому що тут ми маємо можливість поспілкуватися, дізнатися проблеми чиїсь громад, знати, як їх, як то кажуть, уникнути в своїй громаді. У нас громада молода ще, але ми другий місяць як об'єднані, і питань дуже багато.
Я представник Млинівської організації «Об'єднання «Самопоміч». Залучив до семінару людей, які будуть 30 квітня приймати участь у виборах Биківської територіальної громади.
От, я залучив їх для того, щоб вони навчилися, як користуватися бюджетними коштами в громадах, щоб вони побачили, поспілкувалися з людьми і дізналися, як проходить медична та освітня реформа в громадах. Тобто, по суті, та ж децентралізація.
Рівненська організація об'єднання «Самопоміч» також задоволена семінаром. Більше того, планує організовувати подібні навчання для представників об'єднаних територіальних громад області і надалі. Зоряна Жильчук, Іван Комар у ритмі подій.